Доброго дня, ми на каналі Міні-Агро Кропивницький. Сьогодні відвантажуємо тракторець Solis RX 50 без кабіни та відвантажуємо Solis RX з кабіною, з кондиціонером. Ось один власник. Вітаю вас з покупкою. Гарної експлуатації. Це один тракторець з кабіною, зараз будемо вантажити. Це ось без кабіни. Ось теж власник. Вітаємо вас з покупкою. Гарної експлуатації. Так, завантажуємо. Тракторець їде, місто Помічна, Кіровоградська область. Ціна на даний трактор, ціна була 18 500 тисяч доларів. Зараз акційна ціна на нього 15 900. Тож, кому цікаво, дзвоніть, не зволікайте. Тракторці ще дві одиниці є в наявності. З кабіною Соліс коштує 24 500 з кондиціонером і оригінальною кабіною. Кажемо другого Соліса. Соліс 50 RX з кабіною, з кондиціонером. Оригінальна кабіна. Тракторець на 3 циліндра, повнопривідний. Ціна даної моделі 24 500 доларів. Кому цікаво, телефонуйте, дзвоніть. Вантажимо та доставляємо клієнту. Гарантія 2 роки або 1000 мотогодин. Доставка завжди Міні-Агро безкоштовна. Всім гарного дня, до побачення.